Вітаю, друзі! Це шоу «Хітмейкери». Правила дуже прості. Я в ролі музичного продюсера, до якого приходять гості в ролі молодих виконавців, щоб я записав їхній хіт. Проблема одна: ми в навушниках, в яких голосно грає музика, і не чуємо один одного. Виконавець намагається передати мені текст своєї пісні, я, як зрозумів, записую її в комп'ютер. Після цього ми віддаємо це все штучному інтелекту і на виході в кінці кожної програми отримуємо пісню та кліп. Що, доброго дня. Добре.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Анастасія.
Як звати вас?
Анастасія Жара.
Анастасія Жара.
Да. <laughs> Що?
Класний псевдонім. Класний псевдонім.
<laughs>
Ви звідки до нас приїхали?
А, звідки я приїхала до вас?
Да, звідки ви приїхали?
Звідки я приїхала до вас? Ну, недовго їхала, я півгодини мірила, з Києва приїхала. Звідки я приїхала?
Дуже інтересно мені, дуже.
<laughs> Ти нічого не...
Класно, да. Давно займаєтесь музикою? Музикою ви давно займаєтесь?
Займалась. Музикою!
Музикою ви давно займаєтесь?
Музикою займалась. Да, давно.
Да, давно.
Я майже закінчила музичну школу. Майже. Чуть-чуть осталось. Майже.
5-6 років, да?
Майже. <laughs>
5-6 років.
<laughs> Ні.
Ви щось курили перед цим? Ви рокер, да?
Я займалась музикою в дитинстві.
Ви займаєтесь музикою з дитинства.
В дитинстві.
Вічність.
В дитинстві.
Вічність. Все, я понял. Трошки менше.
В дитинстві.
Припадок у вас якийсь чи що?
Що?
У вас припадок?
<laughs> Припадок.
Все, розслабтесь, розслабтесь. Ми тут для того, щоб зробити хіт. У вас є пісня?
Єсть.
Є пісня. І ви прийшли до мене, щоб ми її записали.
Єсть.
Все, хорошо, поэтому давайте розслабляємося і починаємо робити музику, правильно?
Ми розслабляємося і починаємо робити музику.
Починаємо робити музику. Да. Як називається пісня?
Chill.
Чо ти?
Ти ж теж не чуєш, я забула. Все время забуваю, що ти не чуєш. Пісня називається Chill.
Пісня називається «Чотка».
Ні. Chill.
Не старайся, не понимаю.
Chill. Chill.
Чо ти, чітка, щітка.
А то, що я не виговарюю букву Л, вообще когось волнує в цьому житті?
А, тьотка, що ти, щітка?
Chill. На чилі. На чилі. На чилі, на расслабоне. Не?
На хвилі моря.
Я отдыхаю. Отдыхаю.
На чилі.
Да, на чилі, на чилі.
Так, пісня «На чилі».
На чилі. Пісня на чилі. Поїхали, да?
Перший куплет.
Перший куплет, да. Твої слова, твої слова.
Твої слова.
Тире.
Тире.
<laughs>
Був в мене один уже українську мову знав, да.
Да.
Тире. Чорточка, тире.
Супер.
Тире.
Як summer breeze. <laughs> Як.
Твої слова це як?
Як. Як summer breeze, baby, motherfucker bitch.
Щось якась длинна строчка получається.
Summer.
Твої слова як
Це англійською. Англійською. Ці слова англійською. Є українською, а є англійською.
англійською.
Англійською є, так, є чуть-чуть українською і чуть-чуть англійською. Твої слова як summer breeze.
Твої слова як самий біль.
Як.
Анастасія. Собери.
Молчи. Замолчи. Shut up. Ха! Твої слова тире як літній, літній, літо, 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 жарко, літо, літній.
Так. Літній. Жара, я помню. Я помню, що ви жара.
Літо на англійській мові як буде? Літо. Англійською.
Як літо.
Англійською літо як буде?
Давайте успокоїмося.
Хуй занди...
Давайте успокоїмося.
Нет, я уже, блядь, не успокоюсь.
Мені здається, ви матюкаєтесь зараз.
Я починаю брызжать слюной.
Давай так. Твої слова тире як самий біль.
Як? Як хуяк? Як summer, літо, а summer, summer, да, summer breeze.
Summer. Summer breeze. Summer breeze. Твої слова як summer breeze.
Отак говори, блядь, щоб я взагалі нічого не поняла.
Твої слова як Summer Breeze. Що дальше?
Дальше, да? Дальше, далі. Що там далі? Далі, да? Твої слова, як summer breeze.
Це є.
Твій погляд,
Твій
твій погляд ніжний, ніжний.
погляд.
Твій погляд, ніжний, ніжний, ніжний.
Ніжний. Твій погляд.
Твій погляд ніжний.
Ніжний.
Серце,
Твій погляд ніжний в серце.
серце, да. Серце, слід.
Серце.
Серце, слід. Слід.
Нажав. Попав.
Слід. Слід.
Натиснув.
Слід.
Слід.
Ти дивись мені, бо я встану.
Слід.
Слід, да, да.
Слід. Не надо, мені страшно, як ви так робите. Анастасія, успокойтесь, пожалуйста.
Твій. Дивись на мене! На мене диви!
Та щас. Я ж записую.
Він на мене оре, чи що він робить? Що він там робить? На чілі. На чілі. На чілі.
Ми на чилі.
Ми на чілі. Як назва? Назва пісні. Ми на чілі.
Ми на чилі.
Ми на чілі. Чілі. Я сподіваюся, ти там кажеш чілі.
Ми на чилі.
Ми на чілі. Ах, без, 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 без.
Баста.
Драм. Драм.
Трамп. Баста.
Драм.
Баста Трамп.
Без драм і страхів.
Баста.
Без драм.
Вам погано. Погано, погано, лікаря надо.
Погано. Тобі щас буде погано.
Все, давайте ще раз. Ми на чилі.
Не бійся, в мене сіпається око просто праве. Так. Ми на чилі.
Ми на чилі. Це я поняв.
Без драм і страхів.
Без страху.
Без драм. Да, тільки це друге.
Без
Без драм. І
страх.
без драм.
Без.
Драма.
Штамп.
Драм. Drum and bass.
Драм.
Драм, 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 драм.
О, та так драм. Ми на чилі без драм.
Драм і страхів.
І
Страхів.
страхів.
Кожен момент, кожен момент, кожен момент, кожен момент.
Хочемо ми. А.
Як
Кончений момент.
кожен
Кожа.
момент. Кожен.
Кожаний момент.
Ну, наверное, так, да, кожний момент, як <laughs>
Кожаний момент. Як?
<laughs> солодкий мотив. Солодкий. Солодкий.
Як шоколад. Ну, шоколад.
Солодкий.
Шоколад.
Ні, не. Шоколад, ти кажеш? Не шоколад, ні.
Що?
Солодкий. Солодко.
Конхвета.
Солодкий.
Кожаний момент я.
Солодкий. Солодкий. Кожен момент як солодкий. Нет, не все. Эй, не все. Ты должен нормально делать.
Дальше, дальше.
Так, не все. Ти маєш нормально зробити. Слухай мене.
Я не бачу рот.
Приспів.
Що?
Приспів, приспів.
Приспів.
На чилі.
На чилі.
На чилі. Ми з тобою.
Ми з тобою.
Це наше life. <laughs> Це наше, це наше
На чилі ми з тобою.
на чилі. Ми з тобою. Тере.
Тере, тере.
Так. Це наше
Наша.
життя, тільки англійською. Українська, англійська, англійською. English, English, англійською. Hello, hello, English, English, да.
English, да.
Життя, life, life, да, це наше life.
Life.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту і ще не підписались на наш канал, запрошуємо вас це зробити. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете дзвіночок та поширите це відео, адже це допомагає просувати український контент на Ютубі.
Нікого, нікого не треба.
Нічого. Не треба.
Да. Молодець, уже вчиться, вчиться потихенечку. Нікого не треба. Тільки наш вайб. Вайб.
Нічого не треба, наш вайб. Ти коли нормально говориш, я нормально понімаю.
Тіка, блядь.
Вайб, да.
Вайб. А, молодець.
Я запитав, да.
Цей світ, світ для двох. Цей світ, цей світ, цей світ, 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 світ,
Цей свист. Цей свист. Цей свист.
цей світ, планета,
Не показуй руками.
мир, peace, peace.
Цей свист. Ну, цей свист.
Цей світ, цей світ для двох, для двох, да.
На двох. А як ви на брудершафт свистите ті?
Що? Цей світ для двох, цей час, цей час для нас, для нас.
Цей час. Для нас.
Ти, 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 мій.
Я. Ти мій? Ми за це получим трындюлі.
Дзен, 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 дзен. Ам. Дзен.
Ти мій?
Да. Ти мій.
Ти мій?
Дзен. Ти мій дзен.
Дзен!
О.
Анастасія, у вас сложні тексти, це капець.
Мій дзен. Мій, мій. Ясний день.
Ми щастя?
Ясний. Нет. Мій ясний день. День, ясний день. Ще трошечки терпи.
Дуже сложно. Так, ми
Мій ясний,
сяємо. Сяйво.
ясний день.
Страсть.
День, день, день.
Ми страсть.
Пиздень. День. Хай буде, що ти там кажеш же, мій ясний день. Ловимо, ловимо.
Ловимо.
Ловимо, да. Хвилі. Хвилі.
Хвилі.
Як серфери. Серфер. Серфінг.
Я серфін.
Хвилі.
Я серфінгіст.
Серфінг, серфінг, серфінг.
Я серфінгіст.
Ні.
Ми ловимо хвилі.
Хвилі. Як серфінг.
Серфимо. Я поняв не по...
Серфінг.
Серфим.
Серфінг.
Серфінг в морі. Море, море, море.
Море.
Серфінг в морі. Серфінг в морі. Серфінг в морі.
Дай.
Живемо, живемо в гармонії.
Живемо.
Гармонія. Гармонія.
Живемо, а море?
Гармонії. Да, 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 до, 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 до. Як в love story.
Для.
Story.
Екран.
Love story. Love story. <laughs> Як love story, так. <clears throat> Світ зникає.
Світ зникає.
Світ зникає, да, зникає.
Це ще приспів?
Ні, це вже другий куплет. Другий куплет.
Світло зникає.
<clears throat> Другий куплет: зловимо хвилі. Ловимо хвилі, це другий куплет.
Світло зникає, ловимо хвилі.
Да ні! Убери! Ловимо хвилі, убери! Убери, ловимо хвилі.
Світло зникає.
Да. Світ зникає, зникає. Коли ти поруч, поруч, поруч. Ти поруч, поруч.
Ти поруч.
Мій, мій спокій, спокій, спокій і хаос, хаос, хаос.
Мій. Покій. Покій.
Що тут розбить тобі, щоб ти...
Я тут.
Хаос, хаос. Спокій, спокій і хаос.
Мій спокій.
Спокій, хаос.
І дальше с ума сошла, да?
Спокій, хаос.
Истерика.
Хаос, хаос.
Огонь. Огонь.
А я думала, на приличную программу прийшла, понимаете? Хаос.
Огонь, да.
Хаос.
Ти.
Ти мій баланс.
Мій.
Баланс.
Банан.
Баланс.
Банан.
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 Нет, конечно, не банан. Ну какой банан? Баланс.
Я не понимаю, что вы.
Баланс. Баланс.
Ба.
Баланс. Баланс.
Баланс.
Баланс. Баланс.
Все.
Да?
Кінець пісні.
Все, кінець пісні. Давай, подожди, давай можем ще реп. Хочеш реп? Ще додамо туди реп. Реп.
Реп.
Йоу, да, туди реп. Ще додамо реп.
Давай, давай реп, це інтересно.
Йоу.
Який реп без йоу?
Йоу. Я, твій, твій, твій.
Я. Твій.
Калейдоскоп. Калейдоскоп. Калейдоскоп.
Хорошо, що я старий і знаю слово калейдоскоп.
Калейдоскоп.
Калейдоскоп, я понял.
Калейдоскоп. Так, я твій калейдоскоп. Скажи мені. Скажи мені. Скажи мені.
Скажи мені.
Так. Хіп-хоп. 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 Йоу. Йоу. Знову йоу. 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 Ще раз. Є?
Йоу.
Йоу. Йоу. Всі твої можливості. Всі твої можливості.
Всі твої можливості.
Результат твоєї примхливості. Результат. Результат. Да, давай, забий, забий на результат твоєї примхливості.
Я чую, та ну нах.
Все. Всі твої можливості.
Всі твої можливості.
Можливості. Да ну не орити, я не можу сосредоточитися, ритму придумати. І твої примхливості, і твої примхливості, примхливості
Брезгливості.
ідуть з тобою поруч, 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 ідуть з тобою поруч.
Поруч. Іду з тобою поруч.
Так. І праворуч, і праворуч, і ліворуч. І праворуч, і ліворуч. <laughs> Йоу!
Поруч.
Йоу! <laughs>
Праворуч і ліворуч, хорошо.
Йоу! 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 Йоу!
Йоу.
Все.
Все? Це вся пісня? Все, сейчас сделаем.
Ну що, у нас, в принципі, все готово. Кліп, пісня, все готово. Дивимось.
Твої слова, як summer breeze, твій погляд ніжний, серце світ. Ми на чилі без драм і страхів, кожен момент як шоколад. На чилі ми з тобою life, нічого не треба, наш вайб. Цей свист на двох, цей час для нас, ти мій дзен, ми страсть. Ловимо хвилі, серфінг море, живемо море, love story. Скло микає, ти поруч, мій спокій і вогонь, ти мій баланс. Йо, я твій калейдоскоп, скажи мені хей-хоп. Йо, всі твої можливості, твої вразливості, іду з тобою поруч, праворуч і ліворуч, йо. У-у. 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 Йо. У-у. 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 Йо.
Ми з вами хітмейкери.
Тяра.
Просто будемо работать. Будемо работать. Жду від вас нового хіта.
Дякую, дякую. Це було неймовірно. Дякую.